Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два. Код міста двадцять чотири. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Журналісти народного контролю продовжують слідкувати за розвитком подій з ремонтом вулиці Юрія Дрогобича. Наразі звернення журналістів скеровано до Дрогобицької об'єднаної державної інспекції, яка повинна провести перевірку і з'ясувати, чи були порушення при виконанні ремонтних робіт на згаданій вулиці. На сьогоднішній день складається враження, що розібратись у цій ситуації найбільше потрібно журналістам народного контролю. Натомість ані депутати міської ради, ані громадськість не вбачають жодних порушень за цим фактом. Хоча про те, що ситуація із ремонтом вулиці Юрія Дрогобича викликала резонанс, свідчить доповідь керівника департаменту міського господарства Івана Лепкого на понеділковій нараді в ратуші.
Ми завершили Юрія Дрогобича. Бачите, як його шуму було багато, що десь там рівні дороги, участки дороги ми десь там фрезерували і тому подібне. Ну, хотів би пояснити, що значить поточний ремонт дороги — це не є ямковий ремонт дороги, а є поточний ремонт дороги, значить ходять і ямки, і ходять, значить, деякі <clears throat> пошкодження верхнього шару, верхнього шару асфальтного покриття, це утворення сіток і тому подібне.
Пан Лепкий продовжує стверджувати, що всі роботи були виконані належним чином і не розуміє, чому журналісти так розкритикували роботу комунальників.
Ми це вифрезеровували, тому що були кошти обласного бюджету, порядка п'ятдесят шість тисяч виділено, значить ми почали роботи, потім матеріалу не було в комбінату міського господарства, завезли матеріал, планово почали вже довершувати роботу на ту суму, на яку ми склали дефектні акти, все. Але шуму тут наробили на ціле Дрогобич, такого, що не знати, які, так, не знати, що ми там витворяємо. Краще нічого не робити, і проблем у нас не, не буде, я так зрозумів.
Позиція «краще нічого не робити» не може не дивувати, адже йдеться не про особисті справи чиновника, а про дорогу місцевого значення, якою щодня користуються сотні дрогобичан. Ще раз хочемо надати повне відео з місця події, автор якого місцевий мешканець не зміг втримати емоції, щоб не прокоментувати ситуацію, свідком якої він став.
Ми знімемо асфальтове покриття до того, коли вони переріжуть цю дорогу. От можете подивитися. Дорога повністю рівна.
А тут же хлопці починають рвати її. Ота. Тут ямку зробили, а чо ні? Тут ямку зробили, знак поставили. Молодці, хлопці. От дорожнє покриття, по якому їздить повно машин кожного дня. І я в тому числі. От. Прошу дивитися. От. Нормальна дорога. І починаємо різати. А чо ні? А що, нема що робити? Ріжемо. От дорога, котра в першу чергу потребує ремонту. Більше жодні дороги не потребують, тільки оця. Зверніть увагу на дорожнє покриття, воно абсолютно нормальне.
В одній з попередніх програм до журналістів «Народного контролю» звернулись мешканці вулиці Івана Мазепи, сімнадцять, які скаржились на бездіяльність з боку ЖЕО. Журналісти взяли це питання на контроль і отримали обіцянку від головного інженера житлово-експлуатаційного об'єднання Ростислави Петречко.
Ремонтуємо будинок по мірі надходження коштів від мешканців будинку. До першого листопада відремонтуємо двері житлового будинку по Мазепі сімнадцять. Лишаться кошти, бо там вже тільки залишилося жолоб. І ще мали лишитися кошти на балкон, лишаться кошти на балкон, обов'язково зробимо.
Своєї обіцянки пані Ростислава дотрималась. Станом на сьогоднішній день, двадцять дев'яте жовтня, вхідні двері відреставрували та повернули на місце. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю сорок п'ять п'ятдесят п'ять нуль два, код міста двадцять чотири. Та дивіться випуски програм щобудня о дев'ятнадцятій з повтором о двадцять другій та о дев'ятій годині ранку. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.